Судинний скринінг. Дуже часто наші пацієнти задають питання, підозріваю, що в мене, можливо, якісь є проблеми із судинами, що мені почати обстеження і взагалі як собі з тим мати справу, як діагностувати, як лікувати і так далі. Попробую популярно пояснити про судинну систему. Судинна система проходить по всьому організму, вона має магістральні судини, вона має периферичні судини, вона має дрібні судини. І так як в водопроводі кожен сегмент судинної системи має свої трубки, має свої діаметри. Це набагато складніша система, ніж водопровід, але для того, щоб розуміти загальну ідеологію, можна порівняти з водопроводом. Коли ми говоримо про те, що з чого ж почати дослідження судинної системи, я поговорила про два напрямки. Перший напрямок – це дослідження мікроциркуляції, тобто мікросудинний скринінг, який показує, наскільки кров поступає у найвіддаленіші точки організму, а це пальчики рук і пальчики ніг. Це може бути першим кроком до дослідження стану благополуччя судинної системи. Дуже часто я мікросудинний скринінг, тобто стан капілярів, кровонаповнення, кровопостачання, наявність перфузії тканин, оцінюю як арбітр благополуччя роботи всієї серцево-судинної системи, як єдиної системи замкнутих трубок, головна функція якої – забезпечити кровопостачання організму, органів і систем в організмі. Що стосується інших скринінгів, наприклад, скринінг магістральних судин, а це є і артерії, і вени, в кожному регіональному судинному басейні є свої індикативні точки. Ми можемо розглядати окремо судинний басейн голови, тобто головного мозку, можемо розглядати судинний басейн кінцівок, верхні кінцівки, нижні кінцівки, судинний басейн органів черевної порожнини, судинний басейн органів тазу. Далі більш детальніше, це і окремо має печінка, нирки, щитовидна залоза, свій вузькоспеціалізований органний басейн кровопостачання, як артеріального, так і венозного. Обов'язково артерії і вени дивляться разом. Тобто при обстеженні просто артерій, а ще зовсім примітивно, подивіться мені праву артерію чи ліву артерію, коли вони дві парні, є неправильні. В організмі всі парні органи треба дивитися разом. І так само артеріальний кровотік, який дає притік свіжої крові до органу, і венозний, який відображає стан відтоку від органу, тобто свого роду каналізацію. Тому існує поняття артеріовенозної рівноваги.
Об'єм артеріальної крові, яка протікає до органа, і об'єм венозної крові, який відтікає від органу, мають бути в певній пропорції. І теж є поняття гідрогемодинамічної рівноваги. Судинка захищена судинною стіночкою, яка не тільки утримує каркас, як трубки судинної, але й є порозною. Тобто при тій чи іншій патології судинна стінка може пропускати не лише воду, але і формені елементи крові. Це дуже чітко видно на мікросудинному скринінгу. Ми можемо бачити набряки, гострі, хронічні, набряки, які дуже інтенсивні і старі, і зовсім свіжі. Це все можна диференціювати теж на мікросудинному скринінгу. Тому, якщо є підозра на набряки головного мозку, на набряки тканин чи на підвищення внутрішньочерепного тиску, ці самі ж прояви будуть проєктуватися і на мікросудинному скринінгу. В такій ситуації спочатку мікросудинний скринінг, побачили, що справді є порушення гідрогемодинамічної рівноваги. Далі йдемо на ультразвукову діагностику судин головного мозку з дослідженням артерій, вен, внутрішньочерепного тиску і інших параметрів, які характеризують загальну систему кровопостачання в мозку. Це складно, це надзвичайно складно навіть для лікарів, не тільки для пересічного пацієнта, але знайти причину. І чим більш правильно ми знайдемо причину і здіагностуємо, тим легше буде лікувати і вийти в правильному напрямку по лікуванню. Тому, фактично, говорячи про судинну систему, ми можемо так на хлопський розум спроектувати варіант. Ми оцінюємо, як автомобіль проходить трасу под Київ-Львів. Ми маємо опорні точки Житомир, Рівне, Львів, тобто де ми можемо зробити якийсь зріз. Такі самі опорні точки є в судинній системі, в кожному регіональному басейні, і по цих опорних точках ми можемо говорити, наскільки адекватним є кров.